Обідня перерва в укриттях. Вдень Росія атакувала Київ і балістичними, і крилатими ракетами типу «Іскандер». Сили ППО відпрацювали на відмінно, збили усі 11 снарядів.
Що сьогодні день перемоги українського ПВО над Росією. Судячи з того, що я розумію, це були балістичні ракети, чи «Іскандер», чи «Кінжал». Вони були збиті на великих висотах суперсучасними західними ракетами ППО, які нам надали наші союзники. Дякую нашим союзникам, дякую нашому ППО. Сьогодні збережені сотні, а можливо тисячі життів жителів Києва.
Уламки ракет розлетілися по чотирьох районах міста – Дністровському, Оболонському, Деснянському та Подільському. Пошкоджене дорожнє покриття, приватний будинок, заправка. Рештки снаряду впали й на приватний автомобіль, у якому у той момент була його власниця.
Десь 11:30 стався вибух і, скоріш за все, прилетіло в якесь будівництво, і звідти почали сипатися кирпичі, всякі балки, тому подобне. Але ще були осколки, уламки ракет, бо на дорозі теж було їх видно, я вже потім, як вийшла, вже зрозуміла. Що саме мені прилетіло, я не знаю, але я бачила таку, не знаю, 2-3-метрову балку, яка просто летіла на мене, і я потім вже дим, туман, я нічого не зрозуміла.
Дісталося й Дніпропетровщині. Два житлові будинки зруйновані повністю, ще 30 пошкоджені.
В одному з будинків було троє людей, серед них в тому числі дитина 2011 року. Вони всі поранені, і поруч на вулиці була жінка 1972 року, вона загинула. Таким чином, у нас загалом було 9 поранених, серед них дитина.
Та це вже не перша ракетна атака росіян за цю добу. Вночі ворог випустив 75 повітряних цілей, 40 із них на Київщину. Усі ліквідували сили ППО, ще одну збили на Львівщині.
Ворог сьогодні вночі атакував країну, в тому числі Львівську область. Одна з ракет була збита над Золочівським районом. Уламки впали на дерев'яну господарську будівлю, яка згоріла, і трактор, який стояв поруч. Величезне дякую ПВК «Захід» про пророблену роботу. Постраждалих немає.
А на Одещині від уламків постраждала портова інфраструктура.
Критично важлива інфраструктура в регіоні працює. Сподіваюсь, що ви також всі живі, здорові, бережете себе та своїх рідних. У нас дуже багато роботи, тому що ворог намагається атакувати, але нам робити своє, наближати нашу спільну перемогу.
Були влучання на Хмельниччині. Окупанти вдарили по військовому об'єкту, вивели з ладу 5 літаків. Останнім часом загарбники атакують Україну із більшою інтенсивністю. Балістичні та крилаті ракети пускають рідше, чого не скажеш про безпілотники.
Вони хочуть знищити, ну, перш за все, найпріоритетніше, це, мабуть, західне озброєння, яке нам надає сьогодні коаліція країн, яка підтримує Україну і економічно, і політично, і І, власне, військовій допомозі. Але не забувайте, що об'єкти критичної інфраструктури теж будуть серед пріоритетів. Інші цілі стратегічні важливі об'єкти держави.
Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини 33 канал.